Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець концерн міські теплові мережі, посада оператор котельні. Обов'язки – забезпечувати безперервну роботу устаткування котельні, обслуговувати тепломережні установки. Умови праці допустимі, вимоги професійно-технічна освіта, заробітна плата вісім тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ПРАТ «Запоріжвогнетрив», посада машиніст електролафета. Обов'язки забезпечувати подачу вагонів у сушарку та печі за допомогою двадцятип'ятитонного електролафету. Умови праці шкідливі, вимоги повна загальна середня освіта, заробітна плата десять тисяч триста гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ка пе ен ве ка «Іскра», посада лаборант хімічного аналізу. Обов'язки проводить складні аналізи суміші пульпи, розчинів, реактивів, концентратів, поверхневих і бурових вод, нафти і нафтопродуктів, готової продукції, допоміжних матеріалів, відходів, добрив, кислот, лугів за встановленою методикою. Умови праці допустимі, вимоги професійно-технічна освіта, заробітна плата дев'ять тисяч вісімсот гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ТОВ «Боно В М», посада швачка, обов'язки шиття трикотажних виробів. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта, заробітна плата шість тисяч сімсот гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ПРАТ «Дніпроспецсталь», посада коваль на молотах і пресах, обов'язки кує складні та особливо складні деталі і заготовки. Умови праці шкідливі, вимоги, професійно-технічна освіта, заробітна плата чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець товариство з обмеженою відповідальністю Запорізький ливарно-механічний завод. Посада, токар, обов'язки, токарна обробка та підведення складних деталей на універсальних токарних верстатах, а також із застосуванням методу поєднаної плазмово-механічної обробки. Умови праці шкідливі, вимоги, професійно-технічна освіта, заробітна плата дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець ФОП Соловей Марія Олександрівна, посада бухгалтер, обов'язки оптова торгівля, імпорт, експорт, нарахування Є С В, підготовка податкової звітності, акциз, касовий апарат, ліцензія. Умови праці оптимальні, вимоги, вища освіта, заробітна плата дванадцять тисяч гривень.
Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець Б О Б Ф Посмішка U A, посада вихователь-методист, обов'язки робота фасилітатором, проведення занять із психосоціальної підтримки дітей та молоді. Умови праці оптимальні, вимоги повна вища освіта, заробітна плата шістнадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець К Н П пологовий будинок номер три. Посада сестра медична, брат медичний. Обов'язки: працювати у відділенні для новонароджених дітей або у реанімації. Умови праці оптимальні, вимоги вища освіта, заробітна плата від шести тисяч семисот гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя, роботодавець товариство з обмеженою відповідальністю Запорізький завод гумотехнічних виробів, посада економіст із збуту. Обов'язки: координує збутову діяльність, виконує роботу з укладання договорів, складає заявки, зведені відомості замовлень і номенклатурні плани поставок. Умови праці оптимальні, вимоги вища освіта, заробітна плата вісім тисяч гривень.